До сотні людей щодня здають кров у Волинському обласному центрі служби крові, розповів Суспільному керівник Юрій Кременець. Лучанин Олексій Мельник говорить, вперше прийшов на здачу крові, так хоче допомогти пораненим воїнам. Каже, до процедури підготувався заздалегідь.
Готував себе фізично близько 2 днів, не вживав їжі, яка не входить в дієту, це яйця, молочні продукти, смажена їжа, алкоголь так само, чи будь-які інші такі речі, які недопустимі під час здачі. І, в принципі, добре відпочивав, лежав.
Студента Олександра Мітіна перед здачею крові оглядає терапевт. Юнак говорить, йому 20 років, здає кров на плазму вшосте.
Постійно потрібна кров для наших військових, тому і підтримую. Вільний час маю, то хожу, як тільки можу. Перші рази боявся, вже стабільно хожу, все добре.
Лікарка Любов Максимюк каже, здавати кров можна з 18 до 60 років, якщо немає інфекційних та хронічних захворювань.
Щоб людина не хворіла гепатитом Б, С, туберкульозом, не мала ніяких онкозахворювань. Ну і такі серцево-судинні захворювання є цілий перелік, що людині не можна здавати, шлунково-кишкові захворювання.
Під час забору крові в донорів беруть аналізи на інфекційні хвороби, каже медична сестра Олена Левандовська.
Це на аналізи на СНІД, на сифіліс і на гепатити ми беремо, відбираємо зразки. І далі стандартна доза 450 мл крові забирається у донора.
Василь Бутрин має третю групу крові з негативним резус-фактором.
Стараюсь часто здавати. Там дзвонять, навіть коли треба кров такої групи, то я приходжу здаю.
Рахуєте, скільки разів вже здали?
Ну, цього року 3 чи 4 рази здавав.
Кров з негативним резус-фактором є дефіцитною, каже керівник центру крові Юрій Кременець.
Перша, друга, третя, четверта за резусом мінус. Вони і були, і є, і остаються актуальними. Так що це не то, що там людей не вистачає, чи мало людей, це від цього не залежить. Просто це проблематичні і рідкісні групи крові.
Юрій Кременець говорить, обласний центр служби крові заготовляє цільну кров, плазму та тромбоцитну масу і роздає компоненти крові у всі медзаклади Волині.
Ми всім на безоплатній основі віддаємо компоненти крові. В першу чергу це стосується військовослужбовців.
Тетяна Біскуп, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.